Всім привіт! На зв'язку Марко Українці. Це відео по Расту. Поїхали! Так, головне, щоб зараз нікого не було під дре... Тут я з Марком. Ну, щоб зараз нікого з дужкою під дверей, під дверями не було. Так, я йду абсолютно туди, той, без нічого, бо хто знає, може завалять. Я просто з камнем йду. Так, ну тут принаймні вже йдемо. Я ще так вийшов. Опа. А, та це сонце стає, боже, вже. Подумав, блін, там з факелом челіки. Подумав, так сонце стає, сонце стає. Так, йдемо. Опа. Тут хтось був. Так що скоріше треба залутати. Друзі, зараз все залутано. Я не знав, що залутано буде все. Тільки щось там приніс, так от ще мало дуже принесу зараз. Але головне, що живий, бо зараз би то все просрав. Чекайте, на мене, то на моїй хаті хтось сидить чи що? Може. Ні, то. Ой, я вже можу спокійно ходити. Тут той вот вже до мене привик. Так, я приніс е, крекер якийсь, <laughs> крекер. І таблетки від радіації. Так. Чекайте, що в мене ніби. Ай, чекайте, я не тикнув. О, все. Угу. Ну, їжа у мене тут е, так. Ні, ні хило і не то. Так, тільки в мене є рес є. Сюди. Та базу. Тут, тут зброя у мене буде стояти. Так що ставимо.
Що я давно ту. <laughs> Як його, боже, дорого не лутав, але ж було, що лутав в цьому відео. Опа. Ну, нормально я так живу. На чилі просто тільки трохи стремнувато, що здохну, правда. Але, як бачите, я ні разу не здихав в цій хаті. І ще й плюс у мене. Що ж хата не гниє, зараз я вам покажу. Як. Дивіться. Від того моменту, як я її збудував, тут не на міль... Тут не. Тут навіть не, не. Тут навіть на міліметр не посунулось, люди. Тут на міліметр не посунулось. Тут все. Тут вообще відтоді, як я побудував, тут вообще не на міліметр не посунулось. Не тут, не, не тут, не тут, не тут, не тут, не тут. Ну тут то камін вже був такий. Капець, просто бомба, а не життя. <laughs> Все, мені нема чого боятися, мене вообще бомба фан. Головне фармити побільше. Головне фармити побільше. О, як я люблю цю гру раз. Я вам не можу сказати. Як я люблю цю гру раз.
Марко, виключай.
О, чекайте.
Ні.
Ми сила! Мій ютуб сила! Ура! От так. Ну, а на цьому все. Всім па-па. Дякую, що дивилися, і не забувайте підписуватись. З вами був Марко Ук- На зв'язку був Марко Українець.